Я практично мав можливість поспілкуватися з Юлією Володимирівною лише протягом сорока хвилин, і зараз після перерви повернусь до неї, і ми більш ґрунтовно обговоримо всі питання. Незважаючи на її достатньо тяжкий стан здоров'я, в якому вона зараз перебуває в зв'язку із продовженням голодування, всі сорок хвилин ми обговорювали ту ситуацію, яка склалася в Україні за наслідками голосування двадцять восьмого жовтня цього року по виборах народних депутатів України. Позиція Юлії Володимирівни в цьому питанні залишається абсолютно незмінною. По-перше, вона вважає, що ті проблеми, які ми бачимо зараз на окремих округах, є лише верхівкою айсберга. Це не треба говорити про те, що всі вибори пройшли ідеально і лише на п'яти або десяти округах у нас є якісь проблеми. Вибори були сфальсифіковані від самого початку і до самого кінця. А ці округи, вони лише є взірцем. І вони є взірцем тих випадків, коли влада перейшла уже всі можливі червоні риски під час фальсифікації результатів виборів. Абсолютно нелогічним є теза діючої влади про те, що на цих виборах влада не присутня, що це нібито йде боротьба між так званими самовисуванцями і опозицією. Ну який Губський до біса самовисуванець? Ми ж знаємо, хто його висунув і хто його може засунути, якщо буде така потреба. Богдан Губський – це абсолютно провладний кандидат, Засуха – це абсолютно провладний кандидат, це член партії регіонів. Пан Пилипишин – це абсолютно провладний кандидат. Це по-перше. По-друге, звичайно ж, держава зобов'язана забезпечувати вибори, і держава несе за відповідальність за організацію і проведення виборів і підрахунку голосів. Тому Юлія Володимирівна вважає, що персональну відповідальність за організацію фальсифікації несе особисто Віктор Янукович, за, на замовлення якого відбувається зараз те, що відбувається. І те, що Янукович, по суті, самоусунувся від будь-якої реакції, це ще раз підтверджує те, що він особисто зацікавлений в результатах того, що відбувається. При цьому від себе особисто можу додати, що мене дещо здивувала позиція Генеральної прокуратури і вчорашня заява, в тому числі представника президента у Верховній Раді, який сказав, що от дивіться, Пшонка не реагував, от Янукович йому наказав, і тому і от він зараз почне розбиратися з цими порушеннями. У мене питання, а чи ходить Пшонка в туалет без дозволу президента? Чи він і на це отримує дозвіл президента? Це його прямі функціональні обов'язки слідкувати за законністю в державі, а не чекати від когось якихось вказівок.
По-четверте, Юлія Володимирівна вважає, що ніякі перевибори ні на яких спірних дільницях не повинні відбуватися. Громадяни України абсолютно чітко висловили свою позицію по відношенню до тих кандидатів, які кандидували на цих округах. І громадяни України абсолютно чітко підтримали представників опозиції на цих округах. У в розпорядженні Центральної виборчої комісії є всі. Ну, по-перше, я хочу нагадати, що згідно із вимогою закону Центральна виборча комісія може перебрати на себе функції окружної виборчої комісії в тих випадках, коли вона буде вважати це за необхідне. А по-друге, в розпорядженні Центральної виборчої комісії є абсолютно, абсолютно достатні фактичні документи і дані, які допоможуть їм встановити результати. Це, по-перше, оригінали протоколів, це те, що суспільство називає протоколи з мокрими печатками. Юридичною мовою це називається оригінали протоколів. І в розпорядженні Центральної виборчої комісії є е, відео з тих славнозвісних відеокамер, в тому числі, яке фіксувало в закритому режимі е, підрахунок голосів. Тому Центральна виборча комісія має всі підстави самостійно підбити підсумки по тих округах, які вважаються проблемними, для того, щоб не викривляти волевиявлення громадян. Але те, що відбувається, я ще раз підкреслюю, відбувається при, за прямої вказівки, за прямої підтримки громадянина Януковича Віктора Федоровича. Ви ж розумієте, що жоден суд в Україні не буде скасовувати результати по двадцяти відсотках дільни, дільниць на окрузі задля того, щоб протягти засуху в парламент.